Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Міністр закордонних справ Рашистської Росії ЛАВРОВ розбився разом з Путіним у літаку. Отаку новину, як інсайдерську, я викладаю в своєму відео. Як відповідь на ті відео, які з'явилися на сегменті платформи YouTube про те, що міністр закордонних справ Рашистської Росії ЛАВРОВ помер. А я маю іншу інформацію, що міністр закордонних справ Рашистської Росії ЛАВРОВ летів у Монголію з фюрером Путіним. І вони розбилися в літаку. І немає ні фюрера Путіна, ні міністра закордонних справ Лаврова. Хоча, хто летів до Монголії? Справжній Путін? Сумніваюся. До Монголії летів двійник чи трійник Путіна, а їх в Росії, кажуть, є десь штук з 20. Уявляєте, коли щось буде в Росії, як вони порозбігаються, коли їх не вспіють ліквідувати, скільки Путіних буде бігати по світу. Ну а от ЛАВРОВ, який розбився в літаку, який летів до Монголії, борт номер 1 Рашистської Росії, був, скоріш за все, справжній. Хоча в Росії, напевно, є двійники і Лаврова. А може й трійники. Хто їх знає, що там робиться. Одне ясно, якесь ЧП з бортом номер 1 із головним літаком Рашистської Росії, урядовим літаком фюрера Путіна, все-таки щось там сталося, скажімо так. І, скоріш за все, інформація, що борт розбився, і те, що двійник-трійник Путіна був там разом з Лавровим, скоріш за все, є правдою. Хоча, як кажуть, сьогодні ЛАВРОВ виступав в Московському державному університеті перед студентами. Є й така інформація. А я би, знаєте, що хотів би? Я хотів би, щоб ЛАВРОВ, Путін, Шойгу, Герасимов і всі інші російські вбивці, гвалтівники, неньки України не тільки померли, але й сиділи на лаві Гаазького міжнародного кримінального суду, як колись сиділи фашистські бонзи і правителі Німеччини в Нюрнбергі і відповідали за те, що вони вчинили з Україною. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!